Влада Індонезії заявила десятого січня про виявлення сигналу чорних ящиків літака Sriwijaya Air, який зазнав катастрофи поблизу Джакарти. Пасажирський літак Боїнг від семисот тридцяти семи до п'ятисот пропав з екранів радарів через чотири хвилини після зльоту з Джакарти дев'ятого січня. Після того, як гідролокатор виявив сигнал з літака, індонезійські офіційні особи заявили, що військові водолази помітили частини уламків літака в Яванському морі на глибині близько двадцяти п'яти метрів. Під час пошукової операції були виявлені рештки людських тіл та частини літака. Міністерство транспорту Індонезії повідомляло, що зв'язок із літаком втратили близько чотирнадцята сорок за місцевим часом, близько дев'ятої сорок за Києвом. Літак прямував зі столиці Джакарти до міста Понтіанак на острові Борнео. За даними ЗМІ, на борту було шістдесят дві людини. За даними сайту відстежування польотів літаків Flightradar двадцять чотири, лайнер через кілька хвилин після злету з аеропорту Джакарти раптово втратив висоту, перебуваючи над морем, і зник. Згодом у водах на північ від Джакарти знайшли ймовірні уламки літака.